Найнебезпечніше місце Херсонщини відвідали волонтери. Волонтери громадської організації «Агенція розвитку міста Южного» п'ятнадцятого серпня відвезли допомогу постраждалим від підриву росіянами ГЕС.
Плитки. Це все фільтра. Тут ще плиточка.
Населені пункти розташовані за кілометр до позиції окупантів.
Їдемо з Віктором, з Олександром. Село Веселе, приїхали вже останній блокпост. От, рухаємося в напрямку точки зустрічі, веземо гуманітарну допомогу. Людям передавали допомогу, яку от нещодавно зібрали. Ми закупили фільтра для води, для очищення води питної, і таблетки для знезараження води, і окремо ще у нас йшли плитки для тих будинків, де є вже електроенергія, де люди можуть собі приготувати. Газопостачання у людей немає. Більшість цих наборів ми передали в це село, називається Веселе. От, і це сто п'ятдесят вісім сімей, це всі, фактично кожна сім'я, кожна родина там, що зараз знаходиться, отримує ці набори. Другу частину допомоги ми завезли в Музиківську громаду, там на наш волонтерський пункт, там теж є люди, які виїхали, які потребують покращення умов житла. Це люди якраз з підтоплених районів, які виїхали. Вони, умовно, як внутрішні переселенці Херсонської області. От, з громади в іншу громаду переїхали, ми теж їх забезпечуємо ті, тими самими речами.
Під час роздачі гуманітарної допомоги волонтери спілкувалися з жителями. Вони розповідають, що прифронтові села без води, газу та частково електропостачання.
Дякуємо волонтерам за те, що не забувають нас, за те, що дбають про нас, про наших односельчан, які дійсно нуждаються зараз у таких речах, як плитка, таких наборах, як фільтра, які будуть очищати нам воду. Воду беремо із скважин, які зараз залишились. Їх так не дуже багато. Там дві скважини на село, які, які дають можливість качати нам.
За допомогу на наше село Веселе, за те, що вони дали нам таку можливість, в кого є світло, готувати їжу і малечі, і, і дорослим, і старикам. Також дякуємо за те, що нам предоставили отакі гарні, чудові фільтри для фільтрації води. Так як зараз, на даний момент, в нашому селі дуже мало води, але вона ще є. Її треба фільтрувати. За це велика подяка. Дякую нашим хлопцям, які, як кажуть, воюють за нас. І ждемо перемоги і мирного неба. Хай їм щастить, допомагає Господь і береже їх ангел-хранитель.
Село Веселе Херсонської області дякує Агенції розвитку міста Южного Одеської області і е, дякує Європейському Союзу, яке допомогло профінансувати е, допомогу для е, села Веселе.
Дякуємо дуже волонтерам, агентству, які дуже хвилюються за нас, за наших односельчан. Дуже дякуємо за те, що він предоставив нам оце дуже важну річ, яка нам дуже потрібна в даний час. І бажаємо всім здоров'я, миру і тримайтеся. Ми з вами, а ви а ми також. Дякуємо велике.
Ми народу нашої України за, за все, хто нам допомагає, любим волонтерам дуже велике спасибо. Дуже велике спасибо. У нас до цього дня, можна сказати, ну, за сім днів тому назад пропала вода в скважинах. Ми привозимо з Казацького, отсюда з родничка, тут родничок хороший, отсюда беремо, возимо машинами. В скважинах вода пропала, пропало Каховське море і води немає в скважинах.
Напередодні поїздки допомогу пакували в окремі коробки для кожної родини. Фільтри для води, таблетки для знезараження та електроплити волонтери придбали за кошти європейського гранту. Проект має назву «Забезпечення базових потреб мешканців Херсонщини». Реалізовує його громадська організація «Агенція розвитку міста Южного».